Добрий день, дітки! Вас вітають Наріна Анатолівна
і Олена Ігорівна.
Дітки, сьогодні у нас в гостях вогнедишний дракончик, який просить вас відгадати загадку.
Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди.
Так, дітки, це вогонь. Молодці! Вогонь буває небезпечний і корисний, великий і малий. А для чого людині потрібен вогонь? Дає тепло, світло. За допомогою вогню можна приготувати їжу. Це все корисний вогонь. А коли ж він небезпечний? Коли виникає пожежа. А дракончик питає, а що таке пожежа? Це полум'я, яке охоплює все, що горить.
Скажіть, діти, як називається професія, пов'язана з вогнем? Пожежний, молодці! Пожежні – захисники життя та здоров'я людей. Їх називають бійцями вогняного фронту, адже щоразу вони вступають в бій з вогняною стихією. Щоб стати пожежним, необхідно бути сильним, сміливим, відважним, рішучим. Давай ж ти, дітки, з вами будемо поважати працю пожежних і ніколи не будемо гратися з вогнем. Сьогодні ми з вами та з дракончиком вирушимо на екскурсію до пожежної частини. Вам цікаво, малята? Тоді вирушаємо.
От ми і прийшли до Де Ес Ен Ес. Це Державна служба України з надзвичайних ситуацій. І зустрічає нас тут Олексій. Це начальник першої державної навчально-рятувальної безпеки. Їхня робота з нелегких, як і кожна професія має свої обов'язки. Це гасіння пожежі, рятування людей та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Отримавши повідомлення від диспетчера, пожежники за лічені хвилини одягають спецодяг і вирушають на виїзд. Це чоботи, які одягаються відразу зі штанами. Потім одягається верхня частина одягу, це куртка. Далі підшоломник, його одягають в зимовий час. І після вже вдягають каску.
Обов'язково одягається пожежний пояс, який завжди фіксується повністю. Отже, так виглядає пожежне розпорядження рятувальника. Це каска, підшоломник, пожежна куртка, штани, чоботи, обов'язково пояс, який оснащений карабіном і індивідуальною пожежною сокирою. А вирушають на виїзд на пожежній машині. Давайте її розглянемо. Це велика машина червоного кольору. А чи знаєте ви, чому вона саме червоного кольору? Тому що це колір тривоги і його добре видно. Пожежна машина складається з кабіни, кузова. Кабіна – це місце для водія і пожежників, а кузов – для пожежного обладнання, цистерни з водою, баки з піною та пожежних рукавів, вогнегасників і пожежних атрибутів. А ця машина називається САРМ-Л. Це офіційна аварійна машина легкого типу. Вона предназначена як і для перевезення особового складу, так і для оповіщення населення під час надзвичайних ситуацій, і для аварійно-рятувальних робіт. Використовується як і для розбору завалів на сьогоднішній день, так і під час дорожньо-транспортних пригод. Ця машина оснащена спеціальним обладнанням для таких видів робіт. А тепер ми з вами ознайомимося з іншою машиною. Вона відрізняється від автоцистерни тим, що має драбину, яка може піднімати рятувальників до шостого поверху, тобто двадцять два метри висоти. Ця машина використовується для гасіння пожежі. Має запас води вісімсот п'ятдесят літрів і дві тисячі чотириста піноутворювача. Діти, а дракончик питає, чи всі ви пам'ятаєте, за яким номером треба телефонувати при пожежі? Так, правильно, сто один. Пам'ятайте про це і дотримуйтесь всіх правил протипожежної безпеки. На цьому наша віртуальна екскурсія закінчується. Вона нам допомогла познайомити з професією рятувальника-пожежника.
Дякуємо співробітникам пожежної частини Д С Н С за захоплюючу та пізнавальну екскурсію.